Гроші грошима, але знання за хабар не приходять, і справа не в тому, що все можна купити. Важливо собі довести, що ти дійсно маєш права. Дуже крутий коментар, дякую. Відповім на нього. Так, дійсно, тут принциповість же ж в чому ще? Не просто одна сторона – це не дати хабаря і не розвивати корупцію, це раз. А друге, це собі дійсно довести, що ти маєш право мати ті права. Щоб це була дійсно чесна здача, прискіплива, щоб не на шару, щоб попресували трішки і ти витримав. Це тест на стресостійкість, екзамен, це іспит, це стресостійкість, це стрес. І ви в рамках цього стресу іспиту повинні зробити адекватні дії за кермом. Це складно, і це боротьба з самим собою. І це тренування в стресостійкості. У вас потім буде дуже багато стресу, коли ви будете самостійно керувати автомобілем. І іспит лише це просто-напросто, знаєте, як тест, чи проходите ви цей тест по стресостійкості, чи адекватні дії ваші будуть при стресі. Якось так. Тому перше, це не дати хабар, не розвивати корупцію. Друге, це скласти самому для себе. Бо їм, хто вам права буде продавати, їм посрать, як ви там будете їздити, розіб'єтесь ви чи ні, їм похріну. А розіб'єтесь замечательно, ви запускаєте суперпроцес рішал, корупціонерів і тому подібне. Судді треба заплатити, слідаку треба заплатити, лікарю треба там щось порішати, домовитись, потім СТОшнику треба заплатити, баригі підборщику треба заплатити і тому подібне. Тобто ви економіку прям запускаєте. Для країни дуже гарно виходить в економічному плані, що ви будете порушувати, розбивати машини, збивати інших людей, рішати, запускати всякі процеси, платити штрафи і тому подібне. Державі не потрібна здорова людина і та, яка не порушує, їздить відповідально. Треба поповнювати казну і порушники всякі, які кормлять тих всіх корупціонерів, то якраз те, що й треба. Тож, боріться і самі собі доведіть, що ви маєте право на права. Гарного!